Знаєте, тут можна зараз плескати моїм партнерам, які займаються контрактами з артистами, тому що я вже наголошував кілька разів і сьогодні скажу знову, що найбільше досягнення фестивалю одночасно є його найбільшим недоліком. Я маю на увазі фіксований термін. Тобто часто складається ситуація, коли артисти, з якими ти домовляєшся, можуть всі приїхати в перший день фестивалю, тільки 12-го, 13-го вони не можуть, на графіки, все. І тому Віктору Овчинникову, всім, хто працює, це величезна робота. Цього року, і цього не можна якось, знаєте, скрити, було дуже важко, тому що багато людей, ми отримали спочатку згоду, а потім відмову від, скажімо, Ахмада Джамаля, видатного піаніста. Його менеджмент сказав просто, чітко сказав, ми боїмося їхати. Ну, люди мають на це право. Потім була така ж ситуація з Мішелем Каміло, з видатним піаністом. І навіть на мою спробу це якось, знаєте, перетворити на жарт, я кажу, ти боїшся їхати у Львів, коли ти народився в Колумбії чи в Домінікані? Але буває і таке. З європейськими музикантами були такі речі. А інші люди казали, музиканти, як Лері Карлтон, наприклад, а ми хочемо приїхати у Львів саме зараз, а ми хочемо підтримати українських людей саме в цей період. І тому це було дуже і дуже важко. Щодо, знов-таки, відповідаю заздалегідь на ваше запитання щодо географії фестивалю. Коли запитують, чи розширюється географія, я ще раз хочу повторити, якщо в Україні будуть групи, які можуть скласти конкуренцію всім нашим гостям, мені не треба розширювати географію, я поставлю на всі сцени тільки українських музикантів. І якщо буде такий рівень.